Друзі, всім привіт! Ось в мене посилочка. Це я витягнула з поштомату, вона не до кінця закрита. Зараз я вам покажу, що я купила при нагоді. Я на цьому не розуміюся взагалі. Купила дуже недорого, було цікаво. Може, воно і сучасне, як то кажуть, новоділ. Але зараз я вам покажу. Це ось така книга. Ну, я бачила в інтернеті, вони коштують недорого. Я не думала, що вона така товста. Скільки у нас тут сторінок? Тираж 50 тисяч. Це вже в нас, бачите, простими словами, передрук. Так. Ось така книга. До речі, з тих країв, з Ужгорода вона і приїхала. І до книги ще йшла ось така прикраса. Оскільки я займаюся прикрасами, мені стало цікаво, було недорого, я вирішила придбати, подивитися, що воно таке. Ось такі зірки. Зірка Давіда, да, ну це я вже погуглила. Чесно, я в цьому взагалі не розуміюся. Це в нас рука Фатіми, не знаю. Що це таке? Я навіть не думала, що воно таке величеньке. Розмірів не було вказано. Тут на кожній зірці написано Peace, це в нас мир, Success – успіх, Health – здоров'я, Love – любов, Happiness – удача. Ні, happiness, що це у нас? Гарний настрій, да? Luck – це вдача, і life – життя. Що це таке, незрозуміло. Скоріш за все, це була якась емаль, бо вона відколота, маємо пошкодження. З іншого боку, не знаю, що це старовинне, сучасне, який метал. Нічого не було вказано, продавали недорого. Я взяла. Я вже так декілька разів потрапляла на сучасні вироби, ну нічого. І тут написано Blessing from Єрусалим.
Ось таку віщичку придбала, ще якісь тут цифри. Це щось нацарапане, незрозуміло. 120. Чи Бог його знає, що то за знаки. Може, хтось знає, що з цим робити? Просто цікаво. Може, тут ще було подовження, може, це був пояс. Хоча, по ідеї, згідно напису, має бути ось так. Хто розуміється на цьому, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду вдячна. Купила дуже-дуже недорого. Всім гарного дня!